Ось такий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Для того, щоб відкрити світильник, нам потрібно затиснути з боків корпус. При цьому хочу сказати, що він вже роздувся. Світильником я користувався менше тижня. Акумулятор. Літій-іонні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят по двадцять гривень за штучку. Замовляв на BPower, перевіряємо ємність, внутрішній опір, подивимось, для чого їх можна взагалі використовувати і чи варто витрачати на них свій час. Приходять ось в таких збірках, це видно з якихось пристроїв. Тут у нас збірочка три ес, три пе, дев'ять акумуляторів, загальна ємність вісімдесят чотири ват-години або сім тисяч вісімсот міліампер годин. Ось така збірка може бути чотири ес два пе, також орієнтовно вісімдесят три ват-години. Щось велике ось таке. двадцять п'ять вольт, сім тисяч вісімсот міліампер годин, сто дев'яносто шість ват-годин. Треба розібрати, подивитись, що там всередині. Я не планую їх використовувати прямо в збірці. Буду розбирати і перепаковувати ліхтарики, Д Б Ж та інші пристрої, які не потребують великої кількості S. Тобто для ліхтаря чудово підійде, ціна класна. Так, давайте подивимося, що там. сім тисяч вісімсот міліампер годин – це, певно, три ес. Тобто один акумулятор має мати мінімум дві тисячі шістсот ват годин. Так, давайте розріжемо ще. Тут термоусадку потрібно різати обережно, щоб самому не поранитись і не пошкодити акумулятори і не закоротити їх. Так, ось такі відкрили. Так, акумулятори якоїсь невідомої мені фірми, але бачимо, ємність вказана дві тисячі шістсот міліампер годин. БМС-очка, зараз я це все розберу, воно все на холдерах. Два датчика температури навіть присутні. Ну, зібрано непогано, аж трішечки жалко розбирати. А ось, бачу, дивіться, один акумулятор має дефекти, тобто варто бути готовим до того, що з дев'яти акумуляторів, наприклад, можливо, там один чи два будуть непридатні до використання. Але показую вам все, як є. Ось так виглядає збірка без БМС-очки. Ось сама БМС-ка. І додатково бонусом отримуємо ось такий роз'ємчик. Було б добре, якби ще був вхідний роз'єм, але його немає. Це у нас ем ер шістдесят. І можете детально роздивитися один пошкоджений елемент.
Скоріш за все, через нього ця збірка і не працювала. Розбираємо збірку, потрібно відігнути ось таким чином стрічку і тоді вже її кусачками ось так. Ну, головне не замкнути. Ну, вона доволі легенько від'єднується. Навіть без досвіду це зробити можна за кілька хвилин. Ось тут, де ушкоджений елемент, точно таку процедуру робимо з іншої сторони. Знімаю холдери. Ось так. Вийшло вісім нормальних елементів і один ось цей внутрішній опір і напруга щойно розібраних елементів. Давайте ось цей пошкоджений і окислений. Ну, звісно, нічого на ньому немає. Наступний елемент. три цілих сімдесят вісім сотих вольта, двадцять міліом. три цілих сімдесят дев'ять сотих вольта, дев'ятнадцять вісімдесят шість міліом. двадцять з половиною міліом, три сімдесят дев'ять вольта. двадцять міліом, три сімдесят вісім сотих вольта. двадцять міліом, три сімдесят дев'ять сотих вольта. двадцять міліом, три і вісім вольт. двадцять міліом, три і вісім вольт. двадцять один міліом, три і вісім вольта. Але на цьому я не встиг прибрати. Давайте ще разок. Можливо, це через стрічку. Так, двадцять і шість міліома і три і вісім вольта. Тобто всі елементи заряджені до три і вісім вольта. Заряджати буду за допомогою ультрабюджетної зарядочки від Літокала. Ставимо акумулятор. Бачимо індикацію тридцять, сімдесят, сто відсотків і струм заряду один ампер. Залишаємо, після зарядки робимо тест ємності. Паралельно ставлю ще один акумулятор на зарядку лабораторником, для того, щоб подивитися, скільки енергії витратиться на дозарядку акума. Так, один ампер, три дев'яносто сім вата на заряд. Літокала показує, що акумулятор ще заряджається. Бачите, останній світлодіод блимає, але дістанемо його і поміряємо напругу Бачимо чотири цілих двісті сорок вісім тисячних вольта. На сорок вісім більше, ніж мало би бути. Тому цю зарядку точно не рекомендую до покупки, вона перезаряджає акумулятори. Проводимо тест ємності, напруга на акумуляторі чотири цілих двадцять одна сотих вольта, розряджаємо струмом дві цілих шість десятих ампера або один С. Звісно, для заміру ємності варто використовувати струм в п'ять разів нижчий, але часу немає, будемо розряджати за годину. Розпочалась зарядка, напруга просіла до чотирьох вольт. Закінчився тест, він тривав п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят одну секунду. За цей час акумулятор віддав дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість міліампер годин ємності або дев'ять ватт годин. Це чудовий результат, враховуючи те, що ми розряджали струмом дві цілих шість десятих ампера. Тест номер два. Акум заряджений лабораторником рівненько до чотирьох цілих двох десятих вольта. Розряджаємо до двох з половиною вольт згідно даташита. Струм розрядки дві цілих шість десятих ампера або один С. Трішки більше десяти ватт знімаємо з акумулятора. Закінчився другий тест, він тривав п'ятдесят вісім хвилин сорок чотири секунди. Акумулятор віддав дві тисячі п'ятсот сорок п'ять міліампер годин або вісім цілих вісім десятих ватт годин, це при струмі один С. Розберу ще одну збірочку. Це ось такий чотири ес один пе, тобто чотири послідовно з'єднаних акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Подивимося, що там всередині. Обіцяють нам по ємності також дві тисячі шістсот міліампер годин. Так, тут якісь рожевенькі акумулятори. О, ніяких зовнішніх дефектів я не бачу. Давайте поміряємо напругу. Напруга збірки тринадцять цілих вісім десятих вольта. Тобто всі акумулятори точно живі. Вирішив, що поки не буду розбирати дану збірку на окремі елементи, можливо, мені знадобиться в майбутньому чотири ес один пе. Готова збірочка з бе ем ес-кою. Подивимось, чи воно все працює. Навіть термодатчик присутній, тобто гарна акуратна збірка. А окремих елементів у мене купа. Ну, все ж таки обов'язково протестуємо ємність. Зараз заряджу до ста відсотків і тоді будемо розряджати. Подивимося, чи працює бе ем ес-ка і взагалі, чи є тут ємність. Маркування дуже схоже на елементи Samsung. Моделька ен ер вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять шість Е. Будемо заряджати за допомогою лабораторника. Напруга зараз тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих вольта. Заряджаємо струмом нуль п'ять С або одна ціла три десятих ампера. Акумулятор зарядився, бе ем ес-ка виключила зарядку. При цьому було витрачено тридцять вісім цілих вісімдесят вісім сотих ватт годин енергії. Збірка повністю заряджена, будемо проводити тест ємності і заодно перевіримо, чи працює бе ем ес-ка по нижньому порогу напруги. Розряджаємо до двох з половиною вольт, маємо виключитись орієнтовно там на дванадцяти вольтах.
Закінчився тест ємності, він тривав одну годину дві секунди. Збірка віддала дві тисячі шістсот одну міліампер годину або тридцять шість цілих п'ять десятих ватт годин. Просто ідеальний результат, при цьому, що розряджали струмом в п'ять разів більшим, ніж потрібно розряджати при замірі ємності по даташиту. На Аліку замовив ось такий світильник з датчиком руху. Він у всьому мене влаштовує, окрім часу автономної роботи, тому буду перепаковувати його на ось такий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Для того, щоб відкрити світильник, нам потрібно затиснути з боків корпус, він пластиковий і згинається трішечки. Знімаємо розсіювач. І ось сам світильник. Відкручуємо один гвинт. І ви можете бачити, що китайці приліпили в якості акумулятора. Це малесенький пакет, написано на двісті міліампер годин, але я впевнений, що тут навіть і тих двохсот немає. При цьому хочу сказати, що він вже роздувся. Світильником я користувався менше тижня. Тобто, ну, можливо, два чи три рази зарядив, і маю підозру на те, що е, тут або поломаний, або взагалі його немає контролер заряду. Тобто, якщо ви заряджаєте п'ятьма вольтами, то, можливо, всі п'ять вольт йдуть саме на акумулятор і через то його роздуває. У мене є ще один такий самий світильник, і в ньому була аналогічна проблема. Я вже від'єднав акумулятор. Тут, бачите, він навіть і не припаяний так, як треба був. Зараз буду перепаковувати на ось ці акуми з таким холдером. Звісно, вісімнадцять шістсот п'ятдесят в цей корпус не влізе, тому будемо використовувати холдер, ставити його будемо ззовні. І для того, щоб назначити отвори для проводів, ось таким чином просто притискаю і бачу на корпусі відзначки, в яких сверлим отвори діаметром три міліметри, або міцний китайський пластик, або тупе китайське сверло. Є. І навпроти також є ось позначка. Ось так. Припаємо проводки до нашого холдера і на двосторонній скотч будемо кріпити до корпусу. Обов'язково в збірку додаємо платку T P сорок п'ятдесят шість, вона є своєрідною B M S-кою, тобто захищає акумулятор, а також має Type-C порт зарядки і чудово заряджає акуми, коштує копійки в районі тринадцяти-п'ятнадцяти гривень на AliExpress, тому я їх використовую майже всюди для один ес збірочок. Припаюємо короткі два проводочки до B та B плюс, а довші до Out та Out плюс. Припаяв чотири проводи, звісно, їх потрібно було робити мінусові чорними, плюсові червоними. Чорного, на жаль, немає, тому є як є. Ті, що коротші, будемо припаювати до холдера, ось таким чином.
Плюс та мінус. А вже ці, що довші, будуть припаюватись до плати. Ось у нас є B мінус та B плюс. Сюди припаяємо і тоді залишиться вставити тільки акумулятор. Але попередньо, звісно, треба приклеїти холдер і пропустити проводочки через оці отвори. Вони ніби тут китайці спеціально їх зробили для того, щоб я модифікував цей світильник. Ось така вийшла конструкція. Платку також приклеїв на двосторонній скотч. І бачимо, короткі проводочки виходять до контактів холдера, а довгі проводки я припаяв, відповідно, зберігаючи полярність до самої платки B плюс та B мінус. Лишилось прикрутити плату і поставити акум. Ось така конструкція в мене вийшла. Холдер, плата зарядки і сам світильник. Ставимо на місце розсіювач та акумулятор. Бачимо, працює, але відразу виключився, тому що окрім датчика руху тут присутній датчик освітленості і світла перед камерою забагато, тому він і не працює, економлячи заряд батареї. Чи задоволений я замовленням елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят по двадцять гривень з розбірки? Звісно, задоволений, тому що ціна прям дуже і дуже низька, дешевше, ніж якісь звичайні батарейки не перезаряджаємі. Але при цьому стовідсоткової впевненості в якості всіх елементів, які я замовив, немає, тому що ось в першій розбірці попався такий бракований елемент, пошкоджений, і його вже використовувати, звісно, ніде не можна, потрібно здавати тільки на утилізацію. Але інші дев'ять, вісім з цієї розбірки в чудовому стані, повністю відповідають заявленим характеристикам, мають правильну ємність, і це перша розбірка. Потім я розібрав ще один акум, тут все взагалі ідеально, і Б М С працює, і ємність відповідає заявленій, термодатчик присутній, і збірка класна. Потім розібрав ще один акум, з ним також все чудово. Всі елементи живі, я його вже не знімав на відео, але ємність відповідає заявленій. І для ось таких переробок типу ліхтарик, якесь непотужне Д Б Ж для роутера чи оптичного перетворювача, двадцять гривень за елемент, я вважаю дуже крутою пропозицією і можна використовувати. Я б не користувався для перепаковки інструменту, тобто п'ять ес збірка, там де великі навантаження. Краще тоді вибирати щось, в чому ви точно на сто відсотків будете впевнені. Для електротранспорту також навряд чи використовував, але для непотужних споживачів, таких як ліхтарі чи Д Б Ж, це, на мою думку, гарний варіант, і я точно буду таким користуватися. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, особливо напишіть, що думаєте про ціну на такі акуми. Доєднуйтесь до телеграм-спільноти.